Селяни до Покрови підготувалися. Цього року аграрії планують зібрати урожай овочів понад дев'ять мільйонів тонн. У пані Галини вродила морква. Вже третій рік продавати везе до столиці на оптовий. Каже, вигідно та зручно.
Ми привикли вже сюди. От подобається. Приїжджаєш, тебе охранники зустріли, тобі місце дали.
Є місце і у пані Лариси з Чернівецької області, яка на ринок привезла продавати яблука. Каже, зазвичай купують оптом, так вигідно продавцеві, бо він збуває великі партії, та покупцеві, бо платить в рази менше.
Опт виручає, того що на розницю мало. І більш подобається покупцям яблуко, щоб воно було більш гарне. Ну і ціна, ціна, договоряємося.
Також збувати продукцію селяни можуть на сільськогосподарських ярмарках. Харчі там продають лише виробники, посередників туди не пускають, тож і продукція без націнок.
Такі заходи, на які з'їжджаються багато фермерів зі своєю продукцією і зразу продають для покупців в містах. І це досить вигідно і для нас, і для покупців міста.
Так, від початку року в Україні відбулося понад п'ятдесят дві тисячі сільськогосподарських ярмарків. Тож, аби допомогти селянам реалізувати цьогорічний урожай плодово-овочевої продукції, Мінагрополітики активізувало проведення таких заходів.
Те, що ми продали з початку року на ярмарках на вісім мільярдів гривень сільськогосподарської продукції, це говорить про те, що споживачу це до вподоби і споживач готовий йти на такі організовані ярмарки.
А вже за кілька тижнів у Києві стартує пілотний проект «Рідне село», за яким у столиці будуть встановлені двадцять виїзних точок, де сільгоспвиробники, в тому числі кооператори, зможуть торгувати своєю продукцією.